Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA San Andreas. І у нас остання місія на вантажоперевезення. І вона сама найскладніша. Тому що, по-перше, замість звичних трьох зірок буде вже 4 зірки. А по-друге, я її вже другий раз. Точніше, це вже моя друга спроба пройти. Хоча я не думаю, що це друга та остання буде.
I can't believe this shit.
Може, із другого пройду, може, із третього, може, із четвертого пройду. Бо мене не тільки звичайні копи будуть переслідувати, а ще й спецназ. І гелікоптер.
You dead.
І головне мені в обидва дивитися. Ех, бачите, що робиться. Прямо лізуть під причіп, прямо лізуть. Так, та відчепіться.
You hit me, fool.
Та. Відчепіться. Ой. Та. Ай, ні, ну я так і думав, що воно так і буде.
You punk ass bitch.
І тепер мені треба причепитись, а вони мене почнуть просто підрізати. Так. Ну ось що, вони лізуть прямо, хотять мене затримати. Через те, що я просто виконую свою роботу. І мені оце починає, ну, не подобатись. А, чудово, причепився. Все, поїхали. Та скільки ж вас там? А, ну, це ще спецназ не попадався. І спецназом тут іще складніше, чим із цими звичайними копчиками. Та їдьте до біса. Їдьте до біса, кому говорю.
Now.
Так, це добре, що на магістралі я виїхав. Так. А в яку сторону мені їхати? Знову маркер змінився. А тепер трохи ближче стало. Тепер не прямо їхати, а вже ліворуч повертати. Тобто гра <laughs> кожен раз змінює місце прибуття.
А мене все одно, поки ще звичайні копи мене переслідують. О, ні, оце вже спецназ уже пішов. А з чотирма зірками досить важко мені буде. Та особливо куди спішити? Тільки якщо я не спішитиму, то... О, до побачення. До побачення. Ого-го, це в дерево влетів. Ну, це вже легкові автомобілі, так що я не знаю, як з ними буде в порівнянні з тими позашляховиками. Справжні американські позашляховики, вони навіть більші, чим у нас в Україні. Набагато більші. Якщо поставити, наприклад, ну, Таврію поруч із американським джипом, то Таврія буде просто комахою в порівнянні із американським позашляховиком. Так. Майже прибули до місця призначення. Один поворот залишився і все. Можна вважати, що місію вантажоперевезення закінчено. Ось і все. 10 касарків я отримав. Ще й це буде приносити дохід у вигляді двох касариків. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!